Я с тобой, открой, открой! Стоять!
Команда «Техас», вона у зеленій формі, вже поступилась рівненському «Вересу» у себе вдома у Харкові. Тож до Рівного приїхали із бажанням взяти реванш. Втім, події розвивались кардинально інакше. Рівняни із самого початку дали зрозуміти, що тут перемогу вони не віддадуть. У підсумку рахунок більш ніж красномовний – дев'ятнадцять три на користь «Вереса».
Дорога была дальняя, конечно, чуть неудобно. Но как бы там задача была победить, но тем не менее команда Вереса и родные стены, как бы там тому доказательство, помощь, победили. Ну, с чем мы, конечно, поздравляем. Очень искренне. Удачи.
Перемога зробила регбійний клуб «Верес» бронзовим призером чемпіонату України.
Розраховували на друге місце, але стикові ігри не вийшло, і ми зайняли в групі друге місце, і нам прийшлося грати за третє місце. Ми настраювалися на третє місце, так як на виїзді ми їх обіграли і були готові вдома дати бій.
Незважаючи на дощ, підтримали рівнян у рідних стінах і кілька десятків вболівальників. Один із них навіть попросив передати чиновникам коротке звернення.
Я хотів би попросити рівненську владу, щоб вона трохи більше приділила уваги нашому регбі, тому що тут дійсно грають справжні чоловіки. Я коли навесні дізнався, що вони грають не за гроші, а іменно за любов до спорту, це мене дуже вразило. Дуже прошу, щоб не тільки там на футбольний клуб «Верес», там на інші види спорту, а й на регбі виділяли, особливо на страховку для хлопців, тому що це реально, якщо ти щось зламаєш, тут можна на такі гроші попасти.
Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».